В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Усім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Вінтоняк Анастасія. Європейський день мов – свято, що відзначається 26 вересня. Основна мета – заохочення вивчення мов як у школах, так протягом усього життя людини. При цьому поняття європейських мов мається в ширшому сенсі, аніж сукупність офіційних мов країн-членів ЄС. Також сьогодні проводиться Всесвітній день здоров'я довкілля, вперше відзначений у 2011 році в Індонезії. День машинобудівника в Україні засновано в 1993 році відповідним указом президента Леоніда Кравчука, який підписав на підтримку ініціативи працівників машинобудування і приладобудування. Це професійне свято відзначається щороку в четверту неділю вересня. Сьогодні потрібно бути більш обережними і обачними, тому що цей день вважається днем крадіжок, втрат і обманів. А це всі новини на сьогодні. Мирного неба всім та слава Україні!